Дохід людини залежить від тої цінності, яку вона приносить на ринок. Давайте розглянемо дуже простий приклад. Якщо ми візьмемо будь-яке підприємство, яке займається виробництвом стройматеріалів. На цьому підприємстві може працювати жінка-прибиральниця. Важлива ремарка: з великою повагою ставлюся до будь-якої праці і вважаю її потрібною. Але ми живемо в реальному світі, де люди отримують різні кошти за свою роботу. І прибиральниця, яка влаштовується працювати на це підприємство, вона впливає на те, щоб була там чиста підлога, щоб були вчасно замінені в вбиральні там всі необхідні розходні матеріали, щоб всі квіти були, наприклад, вчасно политі і, можливо, ще деякі функції. Якщо взяти період навчання людини, яка прийшла працювати прибиральницею. Мабуть, це не якась складна академія, де вона багато часу, роками буде опановувати якісь складні технології, прокачувати свій емоційний інтелект, розвивати в себе такі складні навички, які називаються хард-скілами, потім софт-скіли, її вміння спілкуватися з людьми. Тобто, мабуть, ця робота не потребує від неї якоїсь складної підготовки. Вона може за декілька годин опанувати, де все знаходиться, де швабра, де відро, де миючі засоби, і вона дуже швидко може приступити до своїх обов'язків. Відповідно, заробітна платня її буде дуже маленькою, тому що замінити її дуже легко. Якщо ми візьмемо 100 людей, які можуть потенційно, да, там, за станом здоров'я працювати прибиральниками, то всі 100 людей впораються з цією роботою. Відповідно, якщо прибиральниця прийде і скаже, я не хочу отримувати 12 тисяч гривень, платіть мені 24, скоріше за все, її звільнять і візьмуть іншу людину, яка готова буде за 12 тисяч прибирати. Відповідно, коли ми опановуємо якісь дуже складні навички, ми можемо за них отримувати велику кількість грошей. І тому директор, який працює на цьому підприємстві, да, або власник цього підприємства, або давайте візьмемо директор, це людина, від рішень якої залежить весь цей бізнес. Якщо людина приймає хибні рішення, не тих людей найняла, не ту людину звільнила, не так спланувала наступний рік по фінансам, почала працювати не з тим постачальником, то вся ця організація може від цих рішень постраждати. І директор, який приймає рішення на такому підприємстві, він завдяки своїй голові, своїм знанням, своєму досвіду, своїм навичкам, він корисний сотням-сотням людей, які працюють на цьому підприємстві, і, можливо, тисячам клієнтам, які є користувачами цих будівельних матеріалів. І тобто Прибиральниця, вона впливає на дуже незначний контур цього підприємства за дуже невеликі кошти. А директор – це людина, яка впливає на все це підприємство і при цьому впливає ще на тисячі клієнтів, які будуть отримувати продукцію від цього виробництва. І тому їх дохід ніколи не буде однаковим, він завжди буде відрізнятися в рази, іноді в десятки разів. І тому, коли ми розуміємо, що наш дохід напряму залежить від нашої особистої цінності, тоді ми активно починаємо вкладати в свою голову нові знання, новий досвід, нові якісь моделі, ми починаємо опановувати якісь навички, ми розбираємося з новими програмами. Ми вчимося приносити на ринок якомога більшу кількість цінності. І гарна новина полягає в тому, що тільки від нас залежить наша цінність. Ані наш партнер по бізнесу, ані наш роботодавець, ні наші батьки, ні наша країна, ні президент, ні Верховна Рада. Ніхто не може вплинути на нашу особисту цінність. Тільки ми самі обираємо, наскільки я хочу бути цінним для своїх клієнтів, для свого керівника, для свого роботодавця, для свого партнера по бізнесу. Тільки я сам визначаю, наскільки я хочу бути корисний іншим людям. І коли людина усвідомлює, що її дохід – це просто індикатор корисності іншим людям, вона може суттєво цей дохід змінити. У мене в школі є курс, який називається Х10 по доходу. Це програма, на якій ми вчимося, як саме на практиці людина може збільшити свій дохід в декілька разів і при цьому не просто більше працювати, а працювати зовсім інакше, інакшими моделями, використовуючи зовсім інші інструменти, своє мислення зовсім інакше, будуючи і вибудовуючи певні системи, які можуть працювати. Тому, якщо ви хотіли подивитися перший урок з цього навчання абсолютно безкоштовно, клікніть на ось це відео і побачимося з вами на навчанні.